Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні говоримо про одну із найтрагічніших сторінок нашої історії – монголо-татарську навалу. Але поглянемо на неї трохи інакше, ніж звикли. Русь взагалі не була головною ціллю монголів. І звучить це дуже переконливо. Тому давайте розберемось більш детальніше. Монголи і похід Батия. У середині тринадцятого століття Європа здригнулася від удару, якого ніхто не чекав. Із далекого сходу прийшло військо хана Батия. Він пройшовся вогнем і мечем по Русі. Міста Рязань, Володимир, Переяслав, Чернігів і нарешті Київ. У тисяча двісті сороковому році Київ було зруйновано. І традиційно це пояснюється те, що це була спроба підкорити Русь і включити її до складу Золотої Орди. Але існує інша е, версія і е, інша інтерпретація цього історичного періоду і процесу. Монголи не мали наміру захоплювати Русь остаточно. Їм потрібен був лише прохід до Європи. І Русь, по суті, була такою транзитною територією. Міста руйнувалися, тому що чинили опір, не тому, що були стратегічною метою. Монголи поспішали далі – в Угорщину, в Польщу, в Хорватію, саме туди був спрямований їхній головний удар. А з собою по дорозі вони забирали людей, інші продукти харчування, забирали в них зерно, все, що їм потрібно було для подальшого військового походу. І, звичайно, що для того, щоб йти далі, потрібні були люди і потрібні були ресурси. Тому в цілому хан Батий розглядав територію Русь як центр і як джерело, подальше джерело для своїх військових цілей, для того, щоб піти далі в Європу. Після того, коли Руссю пройшлася ця навала, то зрозуміло, що Київ упав і було зруйновано дуже багато місць. І взагалі стратегічно і політично Київ взагалі впав в це, це, як центр руських земель. Багато жителів втекло на захід, в Галичину, на Волинь, на Поділля, і політичний центр поступово перемістився із Києва на захід.
Ну, зрозуміло, що за цей час дуже багато було зруйновано соборів, монастирів, книг, літописів спалено, і під таким великим ударом, звичайно, що всі ці такі моменти, вони були загублені. Що ж відбулось тоді насправді? Звичайно, що навала, монгольська навала дійшла до Європи, але не підкорила ні Литву, ні Польщу. Ну і в результаті монголи розділилися так у зв'язку із своїми певними політичними проблемами, боротьбою за владу. В результаті їм не вдалося досягти цієї мети. Але чи була Русь ціллю монголів? Це, можливо, і не, не було ціллю монголів. Це була лише дорога до Європи. Якщо сподобалася така інтерпретація відео, напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю теорію, про цей історичний взагалі період, процес. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую, що цікавитесь історією.